Роман Лавро. Його передача на Андрія Кухарика. Той біжить вперед. Перед останнім майорять два оборонці TechMagic. Зараз напрошується передача у цьому епізоді на Яремовича. Той віддав Кухарику. Удар, рикошет, поперечка. Обмінялися небезпечними моментами хлопці по одну та іншу сторону барикад. Яремович. Іван знову на м'ячі. Сьогодні без брата Володимира. Самотужки. Спокійно через Кондура. Савчук на правому фланзі. Дуда вже відпочиває. Це не той Дуда, який президент Польщі. Удар! Може не один шанс створити. Передача не пройшла. Є спроба розігнати комбінацію через Яремовича. Той б'є у дальній кут. На добиванні Яріш не забиває. Курганський. Він знає, як зловити можливість для удару. Ось така спроба зараз буде у тим же Олександром Галіком. Яремович на ударній позиції. Метрів 11 до воріт під поперечку. Який теж зараз бореться за високі цілі. Удар головою. Віктором Бітом. Перша IT-ліга на Хландрі. Удар Кондур 2-0. Чудово розіграли атаку за допомогою стандарту. Ярослав Писько. Вимальовується від Володимира Кондура, вона може стати заключною. Да, йде на дубль, удар! 3-0! Це навіть не да, це Олександр Галік, виймайте. Чимось схоже було перше. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд заключної 20 хвилинки першого матчу. Андрій Галік сьогодні записували свої прізвища до протокольних даних арбітрів. Зараз Савчук, він теж хотів збільшити свій центральну зону. Не дозволяє Олег Даць так спокійно зараз себе відчувати поблизу чужих володій суперником додає. Даватиме передачу, б'є Іван, немає голу, хоча було, мабуть, з настроєм, який панує у роздягальні Техмеджику, але тут кожен гравець порушували правила футзалісти TechMagic. Удар від Кухарика, рикошет, добивання, гол! 3-1! Олег Меделян відновлює інтригу. Ну і не забуваємо. Ризикувати. Чи піде ва-банк грати на п'ятого? Зараз Кухарик. Чудова гра корпусом. Кухарик розвернувся. Кухарик б'є! Співоб за межі воріт. Ще один сейв. Чорній, його удар, стійко на добиванні можна було. В моменті. Іде передача Кшевецький головою. Яремович. Данайканич. Чорній віддай на Кухарика. Удар ближній кут. Лисич. Передача на Кухарика. Яремович, удар ближній кут. Заблокував Кондур. Кухарик з півоберту, рикошет. Передачу на Яремовича, можна віддавати гол! 3-2, інтрига буде жити. Браво! Які емоції! Іван Яремович досягає свого.